Бракована партія повернулася одразу з трьома епізодами і не розчарувала. Драма, екшен, відповіді на питання, які виникли ще в попередніх сезонах не тільки цього шоу, але й «Мандалорця», тут було все і в найкращому вигляді. Вітаю в Джедайській Криївці, і це мій огляд перших серій третього сезону шоу «Зоряні війни. Бракована партія». Та перед тим, як я почну, прошу підписатися на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, і не забудьте натиснути на дзвіночок. Також шукайте Джедайську Криївку в соцмережах та підтримуйте на Buy Me A Coffee або Donatello. Отже, поїхали. Попереджаю про спойлери, хоча й не збираюся переказувати сюжет. Оце так початок. Перші серії мене точно не розчарували і вселили надію на гарний сезон. Вони нагадали мені найкращі серії минулого сезону і продемонстрували, що автори здатні створювати і напругу, і драматизм, і гарний екшен. На відміну від старту другого сезону, в якому ми одразу потрапляли в епіцентр екшн-сцени, перша серія цього сезону була спокійною, але набагато драматичнішою та змістовнішою. Трансформація Омеги, її емоційне скочування у розпач від безсилля та відсутності перспективи втечі, зламаний хрест та інші клони, яких безжально використовує для своїх експериментів доктор Гемлок. Мабуть, останньою краплею жорстокості для мене стало вилучення у дівчини солом'яної іграшки, яку вона таємно змайструвала і яка була її єдиним другом та підтримкою на базі. Якимось дивним чином анімаційний серіал виявився драматичнішим і за Асоку, і за останнього Мандалорця. Мені дуже сподобалось, як було показано плин часу на Тантісі. Ніхто прямо не каже, скільки часу минає з початку полону Омеги. Хоча, звичайно, фанати вже порахували засічки на стіні, які робила Омега, і вирахували п'ять місяців. Але ми розуміємо, що час іде, волосся дівчини відростає, а її емоційний стан змінюється з оптимістично-бойового на депресивно-смиренний. І, мабуть, якби не Нала Се та прибуття імператора, вона вже ніколи б не зважилася б на втечу, змирившись із станом речей. Але дещо залишається в Омезі незмінним – співчуття навіть до найнесимпатичніших істот і вірність побратимам, яким вона вважає Хреста, хоч той і не розділяє її почуттів. Нарешті ми впевнились, що імператор прагне до створення власного клона, щоб ми у майбутньому пережили це.
Somehow Palpatine returned.
І поки його єдина перепона на шляху до вічного панування – нездатність доктора Гемлока відтворити вміст мідіхлоріанів, якими безсумнівно є М-одиниці, які весь час згадуються. У доктора Першинга з цим також були проблеми, як ми пам'ятаємо з «Мандалорця». Так, і саме в третьому сезоні «Мандалорця» на зборах Тіньової ради ми вперше почули про проєкт «Некромант». Чудово, як поступово складається пазл сюжетної лінії клонування імператора. Не завжди новий канон є послідовним, особливо коли до діла береться Філоні, який з легкістю ігнорує комікси та книжки. Але в цьому випадку все поки вимальовується цілком логічно. Для тих, хто полюбляє старий канон, нагадаю, що в розширеному всесвіті клон Палпатіна також присутній, і, здається, навіть не один.
Хоча мені ця ідея з витяганням імператора з потойбіччя, коли у авторів не вдається створити гарного антагоніста, і не подобається. Чи імпонує мені, що Омега виявилася сприятливою до мідіхлоріан? Я поки не знаю, бо не розумію, що це означає. Чи вона від початку мала високий вміст мідіхлоріан, чи її організм зараз сприйняв їх на відміну від інших клонів. Якщо перше, то чи є Омега чутливою до сили? І невже вона повторить прискорений курс опанування сили від Сабін і почне направо і наліво роздавати копняки сили та притягувати світлові мечі? Ось саме цього мені і не хотілося б. Знову ж таки питання, як з генетичного матеріалу Джанго Фета вийшла не тільки світловолоса дівчинка, а ще й з мідіхлоріанами. Чим далі в ліс, тим поняття клонування в «Зоряних війнах» віддаляється від мого розуміння. Але поки я не хочу заглиблюватися в цю тему, подивимося на те, як її розвиватимуть автори серіалу. Поки цей факт перевів її з рангу мотиватора на ласе на цінний об'єкт для експериментів для доктора Гемлока. І я відчуваю, що він буде її розшукувати з подвійними зусиллями, що нічого хорошого нашим героям не обіцяє. У другій серії ми зустрічаємо сумних мисливця та Громилу, які відчайдушно намагаються віднайти Омегу. Судячи зі всього, Ехо до загону дев'яносто дев'ять так і не повернувся, залишившись з Рексом, хоча й іноді приходить на допомогу. Коли може. Помітно, як мисливцю не вистачає навичок Теха в роботі з базами даних. І так, Тех мертвий, а не те, що всі очікували.
Somehow Palpatine returned.
Мисливець готовий на все, щоб знайти Омегу, що не додає раціональності його діям. Це підмічає навіть Громило, який ніколи не був особливо обережним. Але помітно, що втрата Теха та Омеги підкосила і його. Ця серія була сповнена традиційним екшеном, але головним тут був, очевидно, не він. Хоча дивна суміш дренгірів з Високої Республіки та Сарлака була цікавою. Для мене набагато важливішою стала зустріч з уцілілими юними клонами, яких ми вперше побачили ще в першому сезоні шоу. Зраджені імперією, вони не готові були ризикувати життям заради дефективних клонів, але приклад справжньої відданості своїм побратимам, який продемонстрував мисливець, примусив хлопців змінити свої попередні плани покинути загін дев'яносто дев'ять на планеті, забравши їхній корабель. І хоч мисливець, очевидно, збирається їх відправити на Пабу, проте, сподіваюся, хлопці згодом поповнять лави бракованої партії, хоча й не є модифікованими клонами. Це продемонструє, що перед лицем небезпеки командна робота підвищує шанси на виживання, а нашим героям дуже потрібне підкріплення. Третя серія для мене виявилася доволі напруженою, а втеча Омеги та Хреста не здалася легкою прогулянкою. І якби не на Ласе, а згодом і новина про цінність Омеги для Гемлока, то вони точно б загинули, чи як мінімум знову б опинилися в полоні. Мені сподобалося, що Хрест, який не дуже вірив в перспективу втечі, в певний момент підтримав Омегу, яка готова була здатися. В ньому прокинулися його бойові інстинкти, хоча дуже шкода бачити його проблеми з тремором. Адже влучна та швидка стрільба була завжди тим, що його вирізняло, не дарма ж він отримав своє прізвисько.
Ви вже зрозуміли, що початок сезону мені сподобався. Я вже казала, але повторюся, що останнім часом анімації по Зоряних війнах вдається бути сильнішою та викликати більше емоцій, аніж ігровим серіалам. І навіть в другому сезоні «Бракованої партії» було більше драматичних та серйозних моментів, аніж за весь третій сезон «Мандалорця». Про Бобу вже навіть не згадую. Дуже сподіваюся, що шоу не збавить темп і ми отримаємо дійсно змістовний фінальний сезон. Не хочу починати огляд наступної серії зі скарг про філерність. А як вам початок сезону? Пишіть в коментарях. Якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайку та підписуйтеся на мій канал. Також завітайте на мій телеграм-канал та фейсбук-сторінку. І приєднуйтесь до фейсбук-спільноти, де тусять палкі прихильники далекої-далекої галактики. Та підписуйтеся на By Me A Coffee або Donatello, посилання внизу. Слава Україні і хай буде з вами сила!